Топ-3 лікери, які ти рекомендував би спробувати в чистому вигляді.
Це може бути щось овочеве і свіже, там, з якимось огірочком, наприклад.
Це не всім буде смачно.
Ликер, по факту, це і є такий ключ до входу в коктейльну якусь історію.
Сучасному споживачу не дуже подобається класика, тому що вона, по-перше, або дуже проста, або дуже міцна, або не дуже солодка.
Апероль сприц випиваю, да, з ним чіпси їдять.
То з лікером, ну, трошечки це важче. Привіт усім! Ви дивитесь подкаст «Антискептик», і сьогодні ми будемо говорити про лікери. Це друга частина нашого відосу. Чи можна пити лікери чистими, чи можна з ними робити коктейлі? Спойлер, можна. І яка закуска буде ідеально пасувати під той чи той лікер?
Обов'язково додивіться цей випуск до кінця, адже ми будемо робити розіграш від Campari. Campari – це багатогранний всесвіт коктейлів.
Про переможця попереднього конкурсу ви можете дізнатися під відео або в соцмережах MAUDAU. Підписуйтесь, а ми починаємо. Отже, давай поговоримо з тобою про вживання моно, да, лікери без нічого. Ми взагалі минулий раз з тобою багато намагалися, раз намагалися, другий.
Ну, торкнулися, да, цієї теми.
Давай взагалі от бліц, коротко, так чи ні? Скажи, будь ласка, можна пити лікери в чистому вигляді?
Можна. Да.
Можна. Хорошо. Топ-3 лікери, які ти рекомендував би спробувати в чистому вигляді.
Смачно в чистому вигляді споживати амаро ликери, такі як там Аверна, Чинар, Рамазотті, Фернет Бранка і прочі. Це прям для чистого споживання було вигадано на самому початку.
Тут одразу роблю ремарочку, що це не всім буде смачно.
Це не всім буде, ну, як, ну, треба скуштувати, да, для того, щоб зрозуміти, чи подобається, чи не подобається, треба куштувати. Так, якийсь там хтось сказав, а ти повірив, ну, так не треба робити.
Так.
Це італійські історії, які були народжені для чистого споживання на початку своєму. В чистому вигляді, я думаю, смачно, 100% якась лімончелло, смачно, амаретто, ну і ще один вершковий ликер додамо, Беліс, теж дуже смачно.
Ну так. Більшість людей, мабуть, яким от скажеш про лікер в чистому вигляді, вони подумають або про Бейліс, або, може, ще про лімончелло, да.
Так, так.
Мені здається, що кожен лікер, який там ти маєш можливість спробувати, треба спробувати в чистому вигляді, для того, щоб потім зрозуміти, як ти можеш його використати в коктейлі. Бо все ж таки для мене лікери – це коктейльна історія, і, ну, чесно, дуже рідко буває таке, що я лікер п'ю в чистому вигляді, і то зазвичай це аля за компанію. Знаєш, там мене хтось пригощає, і я, типа, пригощаюсь, так.
Шотик.
Але взагалі, от мені здається, що варто спробувати кожен лікер, до якого ви дотягнетесь, да, для того, щоб зрозуміти, як він зможе потім спрацювати. Взагалі, от ти коли починаєш робити там коктейлі вдома, ти спочатку просто чітко маєш робити за рецептом, але в якийсь момент ти починаєш розуміти, як це працює. І тобі вже, в принципі, не так потрібні ті рецепти, ти просто з того, що в тебе є, розумієш, як його можна заміксувати. І ось в той момент стає дуже весело.
Ну, я з тобою погоджуюсь, в чистому вигляді обов'язково все скуштувати для того, щоб хоча б зрозуміти, наскільки це солодко, да, які там додаткові є смаки, може якась там кислинка є, фруктова, ягідна нота.
Для того, щоб зрозуміти, як його інтегрувати в рецепт, да, коктейля. Коктейль же це така гастрономічна одиниця. Там має бути і міцне, і солодке, і кисле, гірке, можливо, да, пряні якісь ноти. Це буде така гармонія. І ликер в цьому випадку, ну, складно знайти йому заміну, насправді.
Що думаєш про температуру? Там, наприклад, лід, не лід, з холодильника. Ось. До мене, наприклад, прийшов друг, я хочу його пригостити якимось лікером. Як його краще подати? Там, ну, навіть таке може бути питання, я думаю, в якому бокалі, в якому келиху треба подати той лікер. Що скажеш?
Ну, взагалі, це краще за все. Ну, будь-яка дегустація, це краще за все брати якийсь дегустаційний бокал, да, чи Glencairn, чи Porto Glass, чи Sherry Glass, чи для грапи є, да, такі спеціальні келихи звужені для того, щоб можна було сфокусуватись в ароматі, да, більш якісно.
Щось маленьке.
Але, ну, таких якихось споживань, як саме правильно, я не думаю, що є якийсь прям закон прописаний, що от так правильно, а по-іншому не пий <laughs> ніколи. Це суб'єктивна історія, треба вживати так, як подобається. Подобається охолодженим – охолоджуй. Подобається з льодом – пий з льодом.
Взагалі, у мене є така, ну, досить таки непопулярна думка. Ну, я там, знаєш, багато спілкуюся з різними барменами, там, людьми, які дуже, дуже шарять. І всі там постійно наголошують, що це має бути дуже охолоджено. Якщо ми про коктейлі говоримо, там супер охолоджено, багато льоду. Моя думка, що хороший коктейль не можна зіпсувати високою температурою. Тобто, якщо він навіть буде не охолоджений, якщо це хороший коктейль, він все одно буде смачний. Очевидно, що там може трошки буде відрізнятися досвід смаковий, але от, ну, я веду думку до того, що навіть якщо це буде хороший лікер, хороша пляшечка, він і в просто кімнатної температури він все одно буде смакувати. А що стосується аромату, то мені взагалі здається, що він більше розкриється.
Так і є. Теплий погоджуюсь в цьому випадку. Не погоджуюсь з теплим коктейлем.
Ну, я не кажу прям теплий. Ну, типа, умовно, з холодильника у тебе там було щось одне, а віскі був не з холодильника. І, типа, ти змішав, ну, там, лід, він не завадить, але якщо його немає, тобі може бути смачно.
Та ні, лід – це ключова історія для приготування коктейлів.
Ну, тому що обводнення.
Це обводнення, це температура, це баланс по ітогу, да, тому що правильна кількість води – це важно. Якщо ти будеш робити його більш теплим, то, скоріш за все, там буде менше обводнення. Ну, це ж такий сенс.
Я не кажу, що треба так робити. Я кажу, що просто якщо це класний коктейль, то якщо раптом у вас нема льоду, ви можете його зробити, це все одно буде смачно.
Можна, але він має бути холодний.
Ну, так, має бути.
Ну, просто, якщо дивитися там на якісний коктейль, температуру його подачі, зазвичай це мінус 4, мінус 7. Це то, що реально з шейкера достати, скажімо так, простим способом.
Так.
Для ликеру, я думаю, що тут немає якоїсь точної історії, як його правильно споживати. Головний посил, як на мене, це то, що це має подобатись. Якщо це тобі смакує саме так, пий саме так.
Так, погоджуюсь. Знову ж таки, ми повертаємося до того, про що говорили минулого разу, що власний смаковий досвід на першому місці. І навіть якщо це неправильно, Це ваше право. Бо ви самі.
Абсолютно. Абсолютно. І повернемось знов-таки до чоловічих, не чоловічих історій. Нема такого. В мене був досвід, в одному готелі працював дуже відомий брутальний актер, американець. Не буду згадувати, як його звуть, неважливо, але людина пила Беліс. Ми були супер здивовані, просто, ну, наче такий брутальний тип із бойовиків, а фігарить <laughs> Беліс.
Угу.
Ну і що, і що? Йому подобається солодке, да хай п'є, які тут гендерні історії, ніяких.
Так.
Роман, ми знаємо всі, що в тебе вдома дуже багато всякого смачного, цілий домашній бар. Скажи, як ти використовуєш ликери в своїх коктейлях вдома?
О, ну дивись, взагалі, як все почалося, було багато класних акцій, і в мене якимось чином багато вдома з'явилося різного алкоголю. Причому іноді це бувало в форматі, ну, дуже гарна пляшка, ну треба взяти. І дуже гарна ціна, дуже хороший дисконт. От. Але взагалі мені здається, що йти треба від того, що тобі подобається, що ти хочеш приготувати. Тобто, умовно, ти знаєш, що є якийсь коктейль, там, погуглити його рецепт і подивитися, що тобі треба. Взагалі, ну, я скажу так, що є якась база, яка у тебе завжди має бути. Ну, як це саме у мене і виглядає. Просто зараз вона вже розширилася, база – це там декілька алкоголів там, міцних, да, які в тебе є там. Причому якихось це може бути прямо один, там, умовно, там це може бути один якийсь бренді, да, а, наприклад, джинів чи там віскі краще не один в різних стилістиках. Ну, от. А далі ти дивишся, що ти там з тим або тим міцним алкоголем можеш зробити, і просто дивишся, який тобі треба докупити лікер. Ми ж, в принципі, вже минулого разу з тобою говорили про те, що там є там база-база, це там, наприклад, triple sec, да? То ти розумієш, що там треба, наприклад, купити контро, да? Чи там ти розумієш, що ти хочеш зробити нігроні, і тоді ти ніяк без бітеру Campari ніяк не обійдешся, тобі треба його купити в свою колекцію. Вот. А потім ще ми говоримо вже не про алкогольну частину, це там солодкий сироп, це лимони. Вот. Я дуже, дуже не рекомендую використовувати всякі там, типа, а-ля, як це називається, концентрати чи таке інше.
Концентрати?
Я іноді зараз у блогерів наших, в наш то час, у блогерів бачу, що вони ось ці лимони, знаєш, оцю, ну це, звісно, повна жесть, вважаю.
<clears throat> Я теж ні. Я вважаю, що якщо ти готуєш коктейль, ну, всі інгредієнти мають бути однаково якісними. Якщо ти береш якісну базу, якісний ликер, ну, купити трошки лимончику чи лайма, ну, поморочся, видави, зроби, це буде кайф.
Так. Так. Ну,
Це не замінити ніяк.
єдине виключення, яке, можливо, це от я знаю, є там у різних виробників сиропів, наприклад, там у Маніна є ранч, да, як він там правильно називається, у них там є і лимон, і лайм, і, в принципі, це зручно, наприклад, якщо в тебе вечірка, велика компанія, і ти розумієш, що ти, якщо будеш вручну там тиснути ті лимони, це буде просто довго, тоді ти можеш от використати це.
Раніше.
Це, в принципі, смачно. Але от точно не концентрати. Вот. Ну і так далі. Тобто ось ці інгредієнти, які просто мають бути там в холодильнику, там огірок, наприклад, для джин-тоніку і таке інше. Вот. І ось це твоя база. А далі ти просто вже дивишся в експерименти, що ти хочеш. Наприклад, я ж кажу, мені подобається солодке, тож у мене багато там, наприклад, До речі, от в базу, ми минулого разу я забув про це сказати, але мені здається, що якщо ти любиш солоденьке, то по-любому має бути white cacao лікер, тому що це база дуже багатьох класних десертних коктейлів. Вот. І можна там навіть не один, тому що він йде дуже швидко. У мене він закінчується один, мабуть, да.
Це класний інгредієнт, він дає таку щільність цікаву напоям.
Так.
Я з тобою погоджуюсь на рахунок там твоєї колекції, як ти її підбираєш, але я думаю, що люди, коли починають вдома готувати щось, вони не беруть так, типу, о, начну-ка я вдома готувати коктейлі, пойду куплю собі якихось алкогольних інгредієнтів, там, базу, ликери, щось таке, і просто щось почну з цього робити. Я думаю, досвід, ну, людей, які вдома щось готують, він все одно йде з бару. Люди приходили в бар, щось куштували, якісь концепції зрозуміли, скажімо так, саур, да, якийсь там алкоголь, кисла, солодка частина, чи з білком, чи з замінником, чи з чимось ще, в шейкері взбили. Клас, смачно, вдома можна приготувати? Можна приготувати. Ну і так далі. Да, з розвитком смаку особистого через там коктейлі якісні, да, а потім приходить якесь бачення, скоріш за все, що можна взагалі готувати, да, і тоді вже якийсь список можна собі составляти, да, і тоді йти до магазину і там щось обирати.
Так. Окей, хорошо, погоджуюсь. Тобто, наприклад, якщо у нас є амарето, то ми вже можемо зробити чудовий класний коктейль Godfather. Я його, в принципі, люблю.
Чи Godmother, якщо з горілочкою.
Я цього, до речі, не знав.
Да, ну така ж сама історія.
Так, то замість віскі беремо горілочку, і це у нас Godmother?
Горілочку. Да.
<laughs> Чудово. <laughs>
<laughs> Ну, серйозно, такий коктейль.
Вот. А якщо йти далі, от мені здається, саур – це взагалі класна історія, тому що цей коктейль, він... Ну, давай так, от, можливо, ти розумієш зараз, про що я намагаюся сказати. Коли люди роблять вдома коктейлі, то коктейль такий самий ти будеш куштувати в класному барі, і він буде і по смаку кращий, і по зовнішньому вигляду, особливо, якщо він в гарному.
У бара більше можливостей.
Так. Тобто, виходить так, що коли ти скуштував в барі, а потім приготував, то наше ожидання і реальність трошечки відрізняється.
Дуже багато нюансів, насправді, як готувати коктейлі, тому що, ну, там, ми в барі проводимо майстер-класи для гостей, і вони завжди шоковані, що, оказується, стільки маленьких деталей і нюансів складаються в одно ціле.
Так. Так. Але до чого я веду? І от мені здається, що сауер – це якраз той коктейль, який максимально легко відтворити, максимально наближеним до барного варіанту.
Це одна із самих простих концепцій, яка взагалі існує.
Так, і при цьому це дуже просто.
Але частіше за все вона безликерна. Да? Є варіанти саурів з ликерами, із амару можна зробити замість бази.
Тоді, стоп, тоді ділюся просто власною, ну, я не думаю, що це якийсь, я відкриваю зараз Америку, віскі і яблучний лікерчик. Це ж дуже смачно.
До речі,
Ну, але як він до сауру буде відноситись? Він же солодкий буде.
це так, але це буде кисло-солодкий саур яблучний.
Міцний.
Яблучний саур ось такий виходить. Мені дуже подобається.
З яблучним ликером.
Так. Я просто замість солодкої частини додаю яблучний лікер.
Ні, ну, ликер, він для того і зроблений, умовно кажучи. Да? Це зараз в барах ми робимо кордіали, сиропи, якісь там ферментовані інгредієнти і прочі. І вони і солодкі, і кислі, з якимось ще профілем смаку. Але ликери, вони, ну, мені кажеться, таку мету і несуть собі, да? Що вони солодкі, в них є і кислинка в деяких, да?
Так.
І в них є якісь додаткові смаки, які ти можеш інтегрувати в свій коктейль. І такий ликер, по факту, це і є такий ключ до входу в коктейльну якусь історію, щоб зробити щось більш гастрономічним, не таким очікуваним, як просто там віскі саур класичний, хоча це теж смачно.
Так. Далі нігроні, тому що, знову ж таки, це дуже просто, але це дуже складний смак. От чому люблю негроні? Тому що він апріорі не може бути простим. Знаєш, є там, ну, в коктейлях це не так часто, але от особливо, якщо пити в чистому вигляді лікер, то це такий моносмак. Дуже простий, дуже прямий, зрозумілий. Да? Коли ти береш вже щось складне, типа нігроні, то це, ну, багатогранний смак. Коли ти на початку ковтку відчуваєш одне, а в кінці, чи коли вже проковтнув, відчуваєш інше. І мені це дуже подобається. І знову ж таки, тут ти ніяк без лікеру нічого не вийде. Тому, знову ж таки,
Так і є. В цьому випадку, ну, обов'язково це Campari Bitter, да?
так.
Він складає таку гармонію гіркого смаку.
І знову ж таки, вам треба просто маленький бокальчик рокс, в який там велику брилу льоду заморозьте, і це і виглядати буде класно. Ще шкірку відрізати і видавити, і гарненько закрутити, покласти, і все. І виглядає, ну, майже як в барі.
Ми з тобою маємо поговорити насправді про ідею того, що сама популярна категорія, яку я там знаю з ликерами в коктейлях, це категорія називається Дейзі. Це коктейлі, коли змішується алкогольна база з ликером та якоюсь кислою частиною. Ми знаємо багато рецептур, насправді, там Маргарита – це один із там яскравих прикладів, скажімо так. Але ми знаємо Білу леді, Камікадзе, Сайдкарда. Все це одна і та ж сама концепція, коли є алкоголь, є ликер, є сік там, чи лимону, чи якогось іншого цитрусу. Це така базова для входу, як на мене. Але є більш складні, які там ми вже згадали, хрещеного батьку там, чи Rusty Nail, да, це коктейлі, дуети такі, коли там є міцна основа і є якийсь алкогольний інгредієнт. Або Амаро, да, якісь, вони теж часто зустрічаються в коктейлях, той самий Нігроні, чи інші коктейлі з Campari, да, наприклад, там, Американо, Мілано Туріно, Нігроні Сбальято, да, все це вокруг одної і тої ж самої ідеї, але зовсім по-різному грає. Взагалі, якщо там відокремити знов-таки італійські ідеї Амаро, бітерів і всього прочого, то, по суті, це і є коктейль. Якщо ми подивимось на коктейль про формулювання, що це таке, да? Це алкоголь, цукор, вода і бітер.
І міцність там 16-20 плюс відсотків зазвичай. Ну, ми якийсь собі old fashion уявляємо, частіше за все, коли кажемо про коктейль. Будь-на яку пляшку там італійського амару ти дивишся, і там алкоголь, цукор, вода і біттер, і по міцності так само. Тому там для італійців це було <laughs> дуже просто зайти в коктейлі.
Угу.
Перше, що вони стали додавати, просто содова. Будь-який амаро, будь-який біттер з содовою — це вже смачно. Далі можна додавати більше цікавих інгредієнтів.
Так. Мені дуже подобається лімончелло плюс содова, це прям дуже свіжо і дуже смачно.
Да, влітку дуже кайф. Давайте декілька прикладів, да, цих простих коктейлів з трьох інгредієнтів, якщо ми беремо. З трипл-секами, частіше за все так стається, коли ми беремо там та ж сама маргарита, це текіла, там, куантро, лайм. Беремо джин, куантро, лимон, ми отримуємо White Lady. Не з куантро, да, це може бути там той же самий Bramble, ми про нього сьогодні говорили, це джин, лимон, трошки цукру і ожиновий ликер теж зверху. Теж дуже смачно.
Я, до речі, не куштував, треба скуштувати.
Багато класичних коктейлів, вінтажних таких стареньких, да, вони прості в плані компонентів, да, там небагато інгредієнтів всередині, ну, тому що не було такого різноманіття, насправді, як зараз. Там Paradise можна вспомнити коктейль, да, дуже-дуже старий джин, apricot бренді і сік апельсину, якщо не помиляюсь.
Ну тут, знаєш, стосовно саме старих класичних коктейлів, я взагалі ну, бачу таку тенденцію, що сучасному споживачу не дуже подобається класика, тому що вона, по-перше, або дуже проста, або дуже міцна, або не дуже солодка. Ось так. І зазвичай ти маєш якось, щоб воно сподобалось, ти маєш якось ускладнити цю історію, або просто якось її
Ну, це так, як будується взагалі розвиток, да, тому що класичні коктейлі — це все одно, ти, якщо ти їх не знаєш, ти не вмієш готувати. Тому що всі вони розповідають тобі ідею, що саме концепція, з чого він складається, в яких пропорціях, які інгредієнти беруться і змішуються. Все, що ми зараз там куштуємо, авторське, signature, там будь-яке коктейлі фірмове там в барах, да, це все одно отсыл чи inspiration, скажімо так, да, якісь натхнення з класичних рецептур.
так чи інакше. Ну так, тут я погоджуюсь з тобою.
І мало того, ну, коли ми кажемо, що типу, люди устали від олдскулу якогось, дуже часто приходять до бару люди вперше, і для них це така лакмусова стрічка. Вони в тебе замовляють там ту ж саму маргариту, чи якісь там негроні, чи old fashion, чи віскі саур, щось просте і зрозуміло для них, для того, щоб просто зрозуміти, чи взагалі ти можеш смачно приготувати. До того, як вони будуть пробувати твої там авторські якісь коктейлі, чи спроможен ти зробити щось просте, якісним. Без цього розуміння теж нікуди не піти. І для домашній бар це теж не має обходити. Тому що чим більше ти ізучаєш ідею того, як коктейлі ці будувались, тим більше ти потім уявляєш, що до чого можна змішати, в яких пропорціях і отримати збалансований напій.
Ну, це ти говориш вже про якихось дуже крутих споживачів.
Тому що всі ці формули, скільки чого, да, це Це збалансований напій завжди, якщо ти зберігаєш ці пропорції.
Так, це правда. Взагалі, ну, те, що я вже казав, що з досвідом ти просто починаєш розуміти, що тобі вже не так важливо там ту рецептуру пам'ятати, тому що ти розумієш принцип, за яким. Я не кажу, що не треба.
Я не старався тобі зараз якось <laughs> уколоть чи щось таке. Насправді все адаптовано має бути. Да?
Так.
Подобається більш солодкий, то додавай більш ликеру чи більш цукру.
Ні, я кажу, що ти розумієш принцип, що типу, того має бути умовно одна частина, того умовно там півтори чи дві частини і так далі. Так, тут я з тобою погоджуюсь. Окей, ми розібралися, які ми можемо зробити коктейлі, ми розібралися, що щось ми можемо пити в чистому вигляді. Зазвичай, коли ти там запрошуєш до себе в гості там когось, з ким ти збираєшся там випити коктейль чи лікерчик, ти плануєш щось їсти. Да? І якщо, наприклад, там з вином у нас все плюс-мінус зрозуміло, це така класика, да, що ти можеш взяти до вина, то з лікером, ну, трошечки це важче. Я плюс-мінус може собі розумію, але у мене зазвичай, коли до мене гості приходять, то у нас спочатку це просто вечеря, а після вечері у нас вже йде спілкування, і ми робимо коктейлі. Ну, як...
Ну просто зазвичай, знаєш, ликери восприймаються як дижестиви. Да? Це то, що подається після їжі, частіше за все.
Так.
І про пейрінг казати можна, але я думаю, тут має бути якась регіональна прив'язка, да, про культурну якусь спадщину цих продуктів.
Цікаво.
Якщо ми там про французькі якісь ликери говоримо, то це такий ніжний, дижестивний, під якийсь ніжний там французький десерт, і це буде прям супер кайфово, скоріш за все. Да? <clears throat> Але якщо там подумати про пейрінг взагалі, це має бути або підкреслення смаку, або опозитний взагалі якийсь смак, але який разом складає якусь гармонію, нове породження, скажімо так.
Стоп, що ти маєш на увазі? Умовно, у нас, типу, супер щось солодке. Наприклад, амаретто, там, да, це солодке мигдальне. Що до нього, от якщо ти кажеш опозитне, що це може бути?
Це може бути щось овочеве і свіже, там, з якимось огірочком, наприклад, да? Ну, як просто прям сразу із голови.
Мені це важко уявити, але це цікаво.
Ну, тому що це буде дуже свіжий, такий овочевий, яскравий смак, а після чого він буде переходити в якийсь там більш горіховий, складний, солодковатий. Але, ну, все це має мечитись через куштування, да? Коли ти скуштував і зрозумів, це так працює чи ні. Інколи супер неочікуване поєднання працюють офігенно.
Угу.
Дуже-дуже кльово.
Так, це правда.
Але якщо ми говоримо про регіональні якісь історії, да, то там якісь мексиканські ликери, наприклад, там анчо райс, да, якісь чилі, звичайно, його їсти, точніше, сопровождати його якоюсь їжею, ну, класно, там якимось тако, я не знаю, да, там багато кінзи, якогось лайму, щось пікантне, таке насичене.
Так. Вау.
Якщо говорити там про італійські амаро і ликери в цілому, да, то все одно вони супроводжуються якимось оливками, хамоном, да, чи сирами, чи чимось таким.
Тут простіше, бо воно гірке, воно прям його хочеться там, от прям з чимось прикуску.
Але, знаєш, ну там в Італії, якщо подивитися, як там апероль сприц випивають, да, з ним чіпси їдять. Ну, і це смачно. Я теж так пробував.
Так.
Ну, прям просто потато, чіпси і келих апероль сприца. Просто і <laughs> дуже смачно.
Слухай, у мене дуже багато домашніх завдань після нашої сьогоднішньої розмови. <laughs> Окей, хорошо.
Тут, скоріш за все, просто якщо пейрінг, то тут треба робити якийсь коктейль, да? Більш складний, більш гармонічний, і вписувати його якось в цю історію або опозитно, або підкреслюючи, або неочікуване якихось поєднання. Ну і для ликерів тут діапазон, ну, гігантський насправді.
Якщо говорити про місточок між м'ясом і коктейлем, в мене це кінза, але там, звісно, багато людей мені відписали, що яка кінза, те, що я відписуюсь. <laughs> От. Але це був дуже класний коктейль, він ідеально поєднався, як на мене, з м'яском, там, з шашличком особливо. Там. Це дуже свіжо було. Що я взяв? 40 мл Spicer Citrus, причому це не джин, а саме от Spicer Citrus. 20 мл фісташкового лікеру, дуже класний ботега. І по 15 мл лаймового соку і імбирно-лаймовий сироп. Ось. І потім туди додаєш багато кінзи стільки, скільки ти любиш, бо там, типу, там в рецепті 7-8 листочків. Але якщо ти любиш кінзу, то я там гілочку прям.
І він такий цитрусово, щільний, з горіховим посмаком вийшов.
Да, він там прям супер класний, він з горіховим ось цим відтінком. Взагалі м'ясо з горіхом, воно ж дуже класно поєднується. Вот. І от ця свіжість, ця ось ця, я не знаю, який це смак кінзи, він дуже...
Savory.
А?
Savory.
Серйозно?
Так.
Буду знати. Бачиш, я сьогодні сюди прийшов, стільки нового дізнався від тебе. Дуже тобі за це дякую.
З м'ясом просто, ну, тут же очікування, да? Люди очікують щось там пікантне, пряне, тепле, більш міцне, можливо, да? Щільне, якісь такі історії. Хоча щось свіже з якимось делікатним шматочком м'яса, да, теж, можливо, зайде дуже неплохо.
Так, ну і знову ж якась, можливо, там травка типу кінзи чи щось таке.
Десерти, якщо ми говоримо, то це само по собі, да, як десерт. Да. Частіше за все, це ритуал. Да. Якщо ми там про Амару той же самий згадуємо, і я вже нагадував в минулому випуску, що після їжі, там традиція є в Італії, просто по шотіку там цього амару випити після їжі, після того, як ти вже завершив там цю трапезу, скажімо так.
Угу. Під суперсолодкий торт я б навпаки робив би щось суперкисле. Ну, може, не суперкисле, але з яскраво вираженою саме кислинкою.
Так, але тут ми, скоріш за все, йдемо знов до коктейлів.
Ну, мені незвично пити чисті лікери, я завжди намагаюся якось це уявити саме в коктейлі. І, до речі, стосовно м'яса, це теж я мав на увазі коктейль, в якому я просто солодким м'ясо заїдати солодким лікером, це якось дуже дивно, мені здається.
Я теж це і сказав. Ликером. Я думаю, що просто, ну, немає такої культури в цілому, що з їжею ликер. Да? Ликер, частіше за все, це після їжі, тому що це більш до дижестиву якогось, да? Там, з кавою, да? Це завжди класно мечиться. Ти поїв, чашечка еспресо, якийсь ликер смачний, і ти його спокійно собі сьорбаєш, тобі від цього кайфово. Якщо говорити про якісь фудперінги, то це більш про коктейлі, як на мене.
Так.
Ну, я ж кажу, що якщо це, наприклад, щось там супер м'ясне, супер жирне, то це має бути щось супер свіже. Там, от я ж кажу, хто любить кінзу, мені там, я пам'ятаю, коли я виклав свій перший рецепт з кінзою, мені там половина людей, друзів написала: "А, понятно, все, отписка". Тому що, да.
Кінза такий, да, дуже цікавий інгредієнт. Я його теж дуже-дуже люблю, але, ну, просто це 50-50.
Так.
Половина обожнює, половина ненавидить просто цей інгредієнт.
Так. Нема людей, які до кінзи ставляться спокійно.
Спокійних, да, немає. <laughs> Або ти обожнюєш, або ненавидиш.
<laughs> Окей, тобто ми говоримо про те, що якщо ми говоримо про food pairing, тобто поєднання точніше так, напою з їжею, то все ж таки, якщо ми говоримо з точки зору лікерів, то ми будемо більше мати на увазі, що ми говоримо про коктейлі, тому що поєднати коктейль з якоюсь їжею набагато простіше, ніж поєднати монолікер якийсь.
Скоріш так, скоріш так. Я підкреслю, є виключення, там, да, ми знов повертаємося до моєї дуже любимої групи Амаро, да, там це можливо.
Да, ти весь час на неї просто тягнеш.
Я дуже, дуже люблю гірке, просто я <laughs> доріс до цього може смаку, але він гастрономічний сам по собі.
<laughs>
Да, він допомагає травленню 100%, але з їжею це теж дуже кайфово. З будь-якою насправді.
Да, вообще, гіркота класно підкреслює смак їжі.
Це один із ключових смаків, насправді.
Так.
Ми відчуваємо горіч так само, як солодкий, кислий смаки, да, солоний.
Добре, давай тоді якось це з тобою якось підсумуємо.
Підсумуємо.
Все, що ми з тобою все проговорили. По-перше, я думаю, що ми точно можемо сказати, що лікери — це просто величезний, величезний пул напоїв, який обов'язково треба додавати в свій власний бар. Без лікерів ніяк, нікуди.
100% без цього не буде.
Тобто це, мабуть, друге, все ж таки, після основного алкоголю, який ти купив в свій власний бар, це друге, що ти маєш купити собі однозначно.
Погоджуюсь.
От, у нас вже ми там створили такий певний топ в минулому відео, тобто ми вже розуміємо, з чого починати. Сьогодні ми поговорили, які лікери потрібні будуть тобі для коктейлів, але якщо все ж таки ще раз так нагадати, то ми йдемо від того, що нам подобається, і від того, які коктейлі ми хочемо відтворити. А починати краще з бази, тому що це те, що навчить вас розумінню балансу, розумінню смаків, правильно?
Правильно.
І після того ви вже будете самі створювати власні коктейлі, чи адаптувати класику, чи не класику, адаптувати те, що ви скуштували десь в якомусь закладі, для того, щоб повторити це вдома і пригостити, наприклад, своїх друзів. Якщо ти додивився до цього моменту, ти красавчик. Нагадую, що у нас була ще перша серія, якщо ти її не дивився, обов'язково подивись її.
Також я хочу нагадати, що ми проводимо розіграш від Campari. Campari – це багатогранний всесвіт коктейлів. Тому, що треба зробити? Підписатися, поставити вподобаєчку, написати нам коментар і потім слідкувати за соцмережами і чекати, коли саме ти виграєш наш чудовий приз.
Так, а ще підписуйся для того, щоб не пропустити наступні випуски Антискептику.
Дякую, друзі. Чекаємо на ваші коментарі під цим відео.